Ну, отже, друзі, то раді вас вітати. Всіх, кого не злякав сніг, дощ, ця ожеледиця. Сьогодні маємо нагоду порозмовляти з нашою прекрасною авторкою гарної виставки Іриною Солонинкою. Іра розкаже, не знаю, можливо, про якесь натхнення, яке сприяло створенню саме цих робіт. Ну, не знаю, це, напевно, таке натхнення не, не зовсім позитивне, але, е, але Іра розкаже і про святих, які, власне, вона, яких вона вирішила зобразити.
Вітаю, добрий день. Мене звати Ірина, Ірина Солонинка. Я вчилась на кафедрі сакрального мистецтва у Львові. Я є магістром, закінчила шість років і малюю е, сучасні ікони, як я вважаю. Е, сучасні сакральні твори, радше, ніж ікони. Е, я вже досить давно зрозуміла, що мені хочеться цим займатися, ще будучи на перших курсах студентства. І рада і вдячна Мар'яні і Костику за те, що я можу сьогодні це показати, своє маленьке мистецтво.
Так, і можна я ще додам? Ну, бо так, такий якийсь маленький контекст. Чотири роки тому, так, то е, прийшли дві студентки, які мали мати захист диплому і попросилися е, зробити цей захист тут у нас в галереї. І ми погодилися, і відбувався, власне, одна з тих студенток, це була тоді Ірина. І от чотири роки минуло, і зараз її прекрасні роботи на стінах.
Так, сьогодні я хотіла б більше розказати про життя святих, бо вони, більшість з них є зовсім невідомими. Деякі імена я чула вперше, коли почала досліджувати цю тему. Їхні історії є дуже цікаві. Як мені прийшла ідея виставки? Якось раптово, і, мабуть, я й не думала про те, щоб вона до мене прийшла. Це сталося випадково, я це записала і потім кілька разів переписувала, і на п'ятий разів вже скинула Мар'яні, щоб, щоб погодити. Таким чином все і почалося. На рахунок того, як, як я зображаю свої твори, мабуть, це могло би бути цікаво, то теж складно відповісти. Я вчилась на дуже, на дуже таку, в мене була дуже цікава група. Ми надихались дуже багатьма художниками, не тільки іконописцями, а також наше світило — це Єжи Новосельський. Кожен з нас був в захваті від, від нього, і кожен хотів почерпнути трохи від себе його мистецтва і показати ікону цікавою, сучаснішою, така, така, яка могла би сподобатися іншим сучасним людям. Я часто, коли мене питають, коли я показую свої роботи, люди кажуть: о, клас, я би ходила в таку церкву, <laughs> мені цікаво дивитися на такі роботи.
Е, ось, тому, мабуть, десь в цьому я і шукаю себе і свої роботи. Мабуть, можна приступити до першої ікони. Більшість святих, які зображені на стінах, є мучениками, зокрема і Савин, і Папа. Вони, хоча і жили в різний час, та в них схожі історії мучеництва. Святого Папи взагалі історія така, що під час переслідування, коли його схопили, його змусили ходити в взутті з цвяхів. Цвяхи були пронизані всередину взуття, і такий він мав пройти певний проміжок до суду, в те, в, ніби в такий спосіб катування було його. І по дорозі він помер, він був також прив'язаний до сухого дерева, і після його смерті дерево почало давати плоди. О, святий Йона – це, мабуть, найбільше відгуків я отримала про, про цю ікону. Святий е, Йона, як він опинився в рибі. <laughs> Да? Найцікавіше, Бог послав йому звістку про те, що, е, про те, що він повинен піти до одного народу і переконати його в тому, що народ має е, стати на праведний шлях, інакше Бог його покарає. Там було близько сто двадцять тисяч населення. І Йона не хотів цього робити. Він не хотів цього робити, бо він дуже не любив цей народ. Він зібрав своїх учнів і якихось своїх друзів і поплив у море. Він хотів захиститись таким чином від Божої, від Божої кари. І коли він плавав в морі, Бог наслав на нього велику грозу. І е, в цей момент Йона зрозумів, що врятувати своїх учнів йому треба стрибнути в воду. І коли він стрибнув в воду, його схопила велика риба і проковтнула, і вже відправила до берега. На березі Йона вже зрозумів, що він е, не втече від Божого слова, і пішов і навернув цей народ. І таким чином Бог не, не покарав їх. Е, Святий Іван Касіян був дуже освіченим. Е, дуже освіченим і написав дуже багато праць. На нього е, часто посилались е, такі святі, як Василій Великий. І також він є е, автором праць про почитання монастирів. Так, Косьма і Дем'ян були лікарями і близнюками, і також є е, патронами е, якраз людей, які займаються е, фармацевтами, лікарями, хірургами, аптекарями і так далі. Це все їхні два патрони. Я тому так їх і зобразила. Мені хотілося, щоб вони були максимально схожі, і навіть композиція, щоб була симетрична, як в близнюків. Святі українського народу на чолі з Миколаєм Чарнецьким.
Більшість з них, більшість з них, всі вони загинули за, за Україну і за християнство. Зокрема, Миколай Чарнецький був відправлений, відправлений в Сибір, де дуже посадив здоров'я і повернувся, повернувшись назад, уже тут і помер. Був перепохований на Личаківському кладовищі, а згодом перенесені мощі були його в церкву Святого Йосафата. Також серед них всіх найбільше мені подобається Омелян Ковч, бо він має дуже характерне обличчя. Я, я його сама одразу і впізнаю. От такий, такий нюанс. Я вирішила зобразити їх на, на прапорі України, бо це такий прямий символізм. Святі отці обителі Святого Сави, вбиті сарацинами. Сарацини – це був поганський народ, які в основному грабували і, ну, і забрали золото, і таким чином вони і попали в цей монастир. Вони хотіли забрати, забрати всі багатства монастиря, в монастирі їх просто не було. І вони не, монахи сказали, що у нас нічого немає, ми не можемо вам нічого віддати. І тому частину тих отців, вісімнадцять, е, частину вбили, а частина заховалася в печері біля монастиря. Печера теж була імені Святого Сави. І поки вони там заховались, сарацини їх шукали, один отець, так, так розказую, е, да, один отець вирішив взяти на себе е, весь, е, всю цю відповідальність і сказав їм ховатись там, а сам вирішив е, поговорити з ними і захистити всіх решту.
Ну, добре, добре.
І він взяв на себе ніби всю вину, сказав, що я є один, там, можете мене вбити. Але сарацини не повірили йому, знайшли цих людей в печері, і вони їх е, задушили отруйними газами. Вони розпалили величезне багаття і підкидали туди багато, е, багато таких, таких токсичних речовин, там, як кал тварин, щоб, щоб вони задихнулись і отруїлися. І таким чином, от ми їх згадуємо, я так їх намагалася зобразити в такому світлі. Святий Володимир – це наш найвідоміший, напевно, святий, який хрестив нашу Русь в дев'ятсот вісімдесят восьмому, дев'яносто восьмому році. І тут мені здавалося, що йому не потрібно нічого зображати. Він і так є величезна персона, не потрібно малювати ні корону, ні, ні підписів. Він і так буде читатися як святий Володимир. Сподіваюся, <laughs> так і є. Свята Агрипина теж є мученицею. Так, свята Агрипина була римлянкою, яка відмовилася вступати в шлюб і віддала себе повністю церкві і християнству, і Богові. І Вона зазнала також переслідувань і гонінь, і, і її вбили, її катували, її катували різними способами, її закатували, коли її закували в ланцюги, її звільнив ангел, і вона, вона ніби звільнилася, але її все одно закатували. Та, і після того, як вона померла, її мощі теж стали цілющими, хоча друзі там забрали її, перенесли в інше місце, але і її мощі теж стали цілющими. Святий Леонтій був воєначальником, та, але християнином. Його теж переслідували, а коли знайшли, відправили до нього двох, двох людей, які мали його забрати ніби на суд. І по дорозі один з цих людей дуже захворів. Йому приснився сон, що він повинен молитись Богу Леонтія, Леонтія, якому, якому вірить Леонтій. І, і цей, цей чоловік молився і одужав. І це так шокувало цих двох людей, які йшли за Леонтієм, що вони навернулись до Бога. І за це їх теж стратили, і потім стратили Леонтія. Давид Солунський жив в місті Салоніки. І жив він в курені біля великого мигдалевого дерева, тому його часто зображають на дереві. Дуже цікава композиція, як мені здається. Так. Так. Порфирій Газький був, був отцем великим і теж написав багато праць. Святий Теодор Трихина е, був пустельником, і він носив таку е, штуку, яка називається волосінь. Це означало трихина, волосінний він був, ну, в перекладі трихина, тому він і Теодор Трихина. Святий Євтропій, Клеоній і, Клеонік і Василіск були теж мучениками. Їх теж тримали довший час в темниці і катували. Євтропій і Клеонік були братами, і їх розіпнули, а Василіска закололи мечем. Тому їх зображають е, двох розіпнутим, а третій уже е, прив'язаний до хреста, ніби, ніби він помер уже до того. сорок два аморійські мученики, святі християни, які не, не переходили на іншу віру. Через це їх теж стратили біля річки, їм відсікли голови. Серед них був один, один зрадник, і коли їх всіх втопили в тій річці, то зрадник втоп... одразу тіло його пішло під воду, а всі решту поплили, і їхні тіла залишились в одному місці і біля монастиря. І святий отець, який бачив з монастиря те місце, казав, що на протязі трьох днів воно світилося світлом. І мощі стали чудодійними і цілющими. Так. Аристарх, Пуд і Трофим, вони зображені з трьох сторін, зверху є підпис. Вони всі троє є апостолами сімдесяти, бо апостолів було більше, ніж дванадцять.
Про них всіх згадує святий Павло в своїх, в своїх листах, і всі вони були теж мучениками, всі вони були вбиті за, за Христа. Благовіщення – це коли Гавриїл прийшов до Марії сповістити про те, що вона зачала Ісусика маленького. І якраз зображена ця сцена. Чому в нього на німбі лілії? Тому що часто зображають, часто зображають Гавриїла з лілією в руці. Це свідчить про те, що Марія є чистою. Марія є чистою і зачала непорочно святого Ісуса. І святий Атеноген і його десять учнів, яких я вирішила зобразити в бороді. Вони ніби всі ховаються, ніби вони під його покровом. Святий Атеноген, насправді він є автором молитви «Світе тихий» вечірньої. От таке. І всі вони також загинули за віру і є мучениками. Такий швиденька, швиденька екскурсія, дякую.
Насправді, чому зобразила Ірина саме тих святих, виникає питання, бо насправді це зовсім не поширені святі і...
Так, я зобразила їх, бо кожен зі святих є присвячений дню масового ракетного обстрілу в Україні. І в день, коли стався цей масовий ракетний обстріл, і загинуло багато українців, більшість днів є там, де п'ятдесят і більше людей. І саме в той день ми згадуємо того святого. І таким чином я хотіла, щоб ми згадали і святих, і запам'ятали собі, зафіксували ті дні, в які це сталося. Це на протязі півтори року війни. Отак.
Дякую.
Чудові роботи і дуже все глибоко задумано.
Чесно, супер. Я за тих пару хвилин отримав море задоволення. Класно розказуєш, багато інформації такої я для себе, навіть то, що ти десь щось те, то, то нічого, бо того було дуже мало. В тому, що в тій інформації. Дуже цікаво. Під час, коли ти казав, я той кубик, <laughs> що коли ти на нього звернув увагу, якість бомба. Реально це для нашої церкви було би це застосовувалось, і навіть в такий спосіб, як ти то оповіла, аби було зрушення шалене.
Дякую.
Це, це бомба, чесно.
Бомба, гарно просто.
Дякую.
Ну, бомба і прозвучала в іншому цьому, але вона буває і культурним зривом, який потрібний часом для нас. І
І дякую, Ір, тобі за те, що ти все робиш от в свій спосіб. Е, Ти такі знаходиш, ну, слова і такі, е, ну, способи, як ти це подаєш. Це ні, ні на кого не схоже. І я тобі бажаю в твоєму пошуці йти далі.
можна оцінити досить дуже-дуже сподобалось, чесно.
Дякую.
І по якості і кольорів, і композиції, і всього.
Дуже гарно і дуже осмислено.
Кафедра наша сакральна дуже це, ну і ці роботи, чесно. Дуже-дуже
Мені також
Дякую.
якісно.
дуже сподобалося. Колористика, і осмисленість, і Дуже тонке бачення, продумування кожного сюжету, бо насправді це, це дуже складно. Втілити, одна справа собі подумати про якусь ідею, а друга справа втілити її в життя. І тут воно просто перфектно все втілено, і,
Показує велику майстерність. Ну, напевно, що
і велику майстерність, і велику глибину вашу. Це заслуговує великої поваги.
Дякую.
Дякую.
більше таких цих, вони дуже корисні.
Дякую.
І сміліше, бо не переживай.
Дякуємо вам, що залишилися.
Воно було дуже-дуже дуже якісно.
І послухали, бо
Дякую. Це дуже, це дуже глибоко, дуже. І так.
Випадково попали, але будемо враження мати надовго.
Випадковості не, випадковості не випадкові, так.
не випадкові, так.
Так, всі такі моменти, ну просто дуже символізму багато, і, і воно так мені таке дуже з вірою про те, що, ну, що все буде добре.
Та, власне, що дійсно це ніби якась і пам'ять, але, але є така віра, що, що, що в
Сподіваємось, так.
Угу.
те, що, що буде
Угу.
Це, до речі, було частиною концепції, бо вся експозиція мала закінчуватися якраз благовіщенням, як
все. Власне, благовіщення, так.
Угу.
надія на добру новину.
Так.
От, оце відчувається, тому що так воно так, так до мурашок, от ті поєднання кольорів і така, а, ну нема за тим всім такого, ну, я розумію, що тут дуже багато мало би бути в розповідях драми, а в мене є дуже багато світла і надії в тих роботах.
На те, що так. Дякую.
Тому, ну, тому якось так.
І то, що в кінці вже саму ключову ту концепцію, чому коли є ті дати, знаєш, і воно ну, грандіозне в тому плані, але якщо ти почала з такого простого донесення, воно якось легше сприйнялося ключову ту тему, бо, бо і та тема теж не, не проста і дуже сильно, дуже сильно.
Угу.
Просто дуже дякую.
Дуже дякую і вам.
Дякую.
Гарно вийшло домашнє.